Запрошуємо вас на конкурс «Міні-міс будинку школярів». Так, саме сьогодні буде обрана найгарніша, найелегантніша, найартистичніша дівчинка, яка і отримає почесне звання «Міні-міс будинку школярів 2003 року». Скажемо прямо, задача ця не з легких. Тому що кожна з учасниць, і ви самі в цьому сьогодні переконаєтесь, гідна носити це почесне звання. Але конкурс є конкурс. Тому вирішити це складне, на ваш погляд, питання нам допоможе шановне журі, і я із задоволенням представляю вам його. Голова журі Вайло Наталія Петрівна. Вітаємо! Члени журі: Іващенко Петро, учень НВК номер 2. Постолюк Іван, учень 6 класу НВК номер 1. Роман Віталій, учень 7 класу НВК номер 1. І Марков Роман, учень 7 класу НВК номер 1. Отже, дорогі друзі, з членами нашого шановного журі бальною системою. І зараз, оскільки учасницями будуть ваші чарівні, прекрасні донечки, тож нам Марина Васецька і заспіває пісні про донечок, про ваших найгарніших.
Для грусти нет причины, в зеркало так часто не глядись. По тебе вздыхают все мужчины, если мне не веришь, оглянись. А ты опять вздыхаешь, печаль в глазах тая. Какая ж ты смешная, девочка моя, как будто что-то знаешь, чего не знаю я. Какая ж молодая доченька моя. Смотри-ка на свои ладони, ты на все готова, не зови. Это ангел нам не посторонний, начертит там линию любви. А ты опять вздыхаешь, печаль в глазах тая. Какая ж ты смешная, девочка моя, как будто что-то знаешь, чего не знаю Я такая ж молодая, доченька моя. Открою все свои секреты.
Анатоліївна, будь ласка, вітайте її. Ну, з Мариною Васильською ви вже познайомилися. Яна Туль. І наша чарівна-чарівна жіночка, дівчинка. Ми її завжди так називаємо, Світлана Петрівна. За хвилинку до цього залу увійдуть наші чарівні дівчатка. Вони ще маленькі, їм виповнилося лише 7, 8, 9, кому 10 років. А вже конкурс, вони дуже хвилюються, переживають, але ми впевнені, в них все вийде. Тому що в цьому залі, я вважаю, зібралися й найдобріші, найсправедливіші, найаплодуючіші глядачі, які їх гарно, чудово зустрінуть. Гарно зустрічають. І так, під номером першим виступає у нас Пархоменко Таня. Під номером другим у конкурсі приймає участь Стовбун Поліна, учениця. Під номером 3 Силка Аліна, учениця другого класу НВК номер 1. Під четвертим номером виступає Косько Оля, учениця другого класу НВК номер 1. Вітаємо! Вітаємо під номером 5 Баранцову Олександру, ученицю третього класу НВК номер 1. А зараз я запрошую на сцену ученицю другого класу НВК номер 1, яка у нас є під номером 6, Копо Юлію. Вітаємо!
Зустрічайте конкурсантку під номером 7 Сахацьку Тетяну, ученицю. Аплодисменти для учасниці під номером 8 Канаш Богдани, учениці 3 класу НВК номер 1. А зараз остання наша чарівна конкурсантка під номером 9 Киричук Анастасія, учениця 3 класу. Отже, з нашими чарівними учасницями ви вже познайомилися, і ми оголошуємо перший конкурс, який носить назву «Візитна картка наших учасниць». Це їхнє представлення, невеличка розповідь про себе, показ і назва зачіски. Будь ласка, під номером 1 Танюша.
Вітаю всіх, вітаю всіх, дорослих, діточок малих. Свої вітання посилає чудова дівчинка вам Таня. Про себе зараз розповім, про своїх друзів, про батьків, про свою школу і свій клас. Навчатись в ньому супер-клас. Я весела і потішна, Тетянкою звуся. Я в Семенівці живу і дуже цим горжуся. Я красива і струнка, карі очі маю. Я моторна і швидка, як бджілка літаю. Любимо музику, пісні, любимо танцювати. Моя мрія у житті танцюристом стати. Якщо трапиться таке, мрія не здійсниться. Я прийду у нашу школу, тут буду трудитися. Маму я свою люблю, що й словами не сказати. Обіцяла їй сьогодні я гарненько виступати.
Молодець, Танечка, добре. Поліна Стовбун під номером 2 учасниця.
Мені зірочка упала на долоньку, запитала я, а звідки ти? Відпочити дай мені хоч трішки, я ж летіла аж з якої висоти. Ти подумай, дівчинко, старанно про цей світ і що важливо в нім. Виконать я можу всі бажання, шлях далекий завершивши цим. А бажань у мене є багато, от хоча б взяти отаке. Щиро хочу всіх я привітати з Днем кохання, з цим чудовим святом. Хочу, щоб всі посміхались навколо небу, сонцю, снігу, людям. І тоді обов'язково день для вас Щасливим буде. Ще про себе хочу розказати. Зіроньці і всім присутнім тут. Ім'я в мене Поліна, дуже гарне, а вдома мама назива мене Полін. Ходжу я тільки в третій клас, але запевнюю всіх вас, що дуже швидко підросту і вже на дискотеку скоро в міні-спідниці я піду. Навчаюсь я на вищі бали, усі виконую завдання, а для душі ще й хобі маю. Усі захоплення я вам перечисляю. Люблю я шити, танцювати, картини гарні малювати, а ще чудово я співаю, до всього ж на бандурі граю. Тебе я, зірочко, прошу, щоб всі оці мої таланти успішно вивели мене з відомих співаків і музикантів. Зірок, звичайно, є багато, та дуже хочеться мені, щоб хлопці всі мені одні співали ось такі пісні.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Дякую, Поліна, за гарну розповідь. І так, учасниця під номером 3 Силка Аліна.
Добрий вечір, добрий вечір. Я кажу усім вам гречко. Вас сердечно я вітаю, познайомитись бажаю. Симпатична я чорнява, а зовуть мене Аліна, добра, щира та весела. Не плаксива я росту, тому впевнена, що з вами з усіма я подружусь. Мама гарна є у мене, дідусь, бабуся, та ще я. Ось і вся моя сім'я. Лагідну бабуню маю. Ой, забула, а ще кіт, теж він член моєї сім'ї. Живемо ми в дружбі і мирі, і щоденно в нас в квартирі жарти і веселий сміх. В нас його аж повний міх. Ще я ходжу на танці, що в учнівському палаці, там я рік уже навчаюсь, та в концертах виступаю. Друзів маю я багато, і хлоп'яток, і дівчаток. Весело проводим час і радіє кожен з нас. Чи сподобався, чи ні, вам мій виступ я не знаю, по секрету вам скажу, трішки я переживаю, тож звертаюсь до журі, не судіть нас дуже строго. Ми ж такі маленькі ще, але милі та чудові.
Дякую, Алінка. І запрошую до слова Олю Коско.
Звати мене Косько Оля, я люблю і річка, й поле, я бабулі помагаю, добрих вірних друзів маю, ще люблю з ляльками грати і кімнату підмітати. Не люблю я довго спати, краще книгу почитати. Мамі теж допомагаю, рано вранці прокидаюсь, одягаюся, взуваюсь і у школу поспішаю. А із школи я вернуся, знову помагать беруся, мамі пісню заспіваю, заспокою, погуляю. Зараз вчусь в другому класі, вчителі чудові наші. Свою вчительку люблю, виросту і підміню. Стану вчителем я теж, в цій роботі нема меж.
Дякую, Олічка. А зараз Саша Баранцова, учасниця під номером 5. Вітаю.
Чудова світла зала наша, і пісня, і танець тут луна, і свято вас вітає Баранцова Саша. Весела й жвава дівчинка, це я. Ви посміхайтесь лукаво, знаю, що ж не біда. <clears throat> На заздрість вам, хоч років я ще мало маю, та про красу вже дещо знаю. Для того, щоб моделлю стати, потрібно очі врахувати. Про сутулість лід забути. Маю бути я така, мов то поленька струнка. Найсуттєвіше волосся, щоб до пояса плелося, ну а ротик, щоб дівочий, був до посмішки охочий. Руки мають бути такі, що зовуться золоті. Тож хочу вміти все, шити, прати, і в комп'ютер грати, і в'язати, і готувати. Все це користь принесе. Дома часу я не гаю, мамочці допомагаю.